Привіт, друзі! Сьогодні у нас невеличкий швидесенький гайд по тому, як встановити Omega Гамму, з якою ми граємо на стрімах. І відразу попереджу, не рекомендую я встановлювати цю збірку, якщо у вас не було попереднього досвіду гри в Anomaly з декількома модами одночасно. Чому? Причина проста. Час у нас у всіх обмежений, і, швидш за все, ви не захочете займатися траблшутінгами по півгодині, щоб просто пограти в гру. Сама по собі гама досить стабільна, дуже багато різних всяких цікавих речей всередині неї запечено по дефолту. Тому, якщо ви новачок, рекомендую пограти в гаму в такому вигляді, в якому вона є, а потім повернутися до цього гайду. З чого почати треба? Викачати архіви. Декілька у нас їх штук є. Це наш профіль, наші налаштування і моди. Викачавши архіви, першим же кроком розпакуємо mods. Розпакувавши, будемо мати тонну різних папок. Ми їх просто виділяємо всі, вирізаємо і вставляємо в папку з модами самої гамми. Шлях — це папка гамми і всередині mods. Після того, як ми перекинули основну пачку модів, треба перейти в Discord гами. Тут в розділі Mods Posting пошук вписуємо Ultimate Gun Pack, знаходимо сторінку. Тут відкриваємо в повному вигляді, переходимо нагору, стрибаємо на самий початок. Тут у нас є декілька посилань: BAS 22 року, сам Ultimate Gun Pack і магазини. В профілі магазини не задіяні, тому якщо ви хочете їх собі в збірку, вам трошки прийдеться розібратися і встановити їх власноруч. Викачавши BAS і UGP, будемо мати два архівчика. Не звертайте увагу на hotfix. Розпаковуємо BAS, будемо мати от декілька файлів. Що нам треба з ними зробити? Перш за все, перейменувати BAS Save Patch. Яким чином? Переходимо в профіль та інструкції. Всередині у нас буде OMEGA GAMMA профіль, і тут mod list. Всі наші моди, які активовані, які не активовані, вони зберігаються в цьому текстовому документі. Тут нам потрібно знайти 100-й пункт, і тут у нас буде BAS Save Patch. Копіюємо повну назву, І переназиваємо його так, щоб була така ж сама назва, як в модлісті. Потрібно це для того, щоб все правильно застосувалося і активувалося. Значить, беремо ми ці моди, вирізаємо їх, просто переносимо і погоджуємося на всі заміни. Після цього маємо UGP. Встановлюємо зброю, яку хочемо. Тут ви вже самі виберіть, що бажаєте, якихось обмежень немає. І потім знову, коли встановили, у вас буде цей мод тут в списку, нам потрібно його переназвати правильним чином. Те ж саме, заходимо знову в профіль та інструкції, mod list, і тут знаходимо 100-й пункт, ось Ultimate Gun Pack. Копіюємо, переназиваємо його тут в списках. От я просто для прикладу оцей от взяв. Переназиваємо його. Після цього нам потрібно застосувати MCM конфіги. Воно все просто у вигляді моду окремого. Тож ми його беремо, архівчик цей відкриваємо, переносимо папочку всередину mods. Погоджуємося на всі заміни. Ви можете також перенести мій профіль, але це не обов'язково. Після цього єдине, що нам по суті залишається, це перенести профіль Omega Gamma в папочку Profiles. Вона знаходиться в Gamma і, власне, Profiles. Перенісши сюди, у вас має з'явитися тут от в цьому випадаючому меню Omega Gamma. Просто його обирайте, і у вас все активується як треба. Єдине, що я хочу сказати, ще я граю на 2К моніторі, тому я застосовую 2К шрифти. Якщо у вас Full HD, вимикайте і грайте <laughs> з нормальними шрифтами. Якщо ж у вас 4К, то вам потрібно просто знайти цей мод в списку. Ось 4К. І брати його, поставити галочку, відправити і найвищий пріоритет. Це він перенесеться в самий низ, щоб зі всіми цими модами іншими у вас було видно нормальні шрифти. Можете запускати гру і грати. Сподіваюся, проблем у вас не буде, вильотів не буде, все буде стабільно. Але якщо все ж таки щось станеться, рекомендую вам перейти в мій Discord канал або в Телеграм, куди вам зручніше, можливо, в YouTube коментарі, і спитати у мене або у інших людей, чи не виникала у них проблема схожа. Також гарною ідеєю буде пошукати проблему в Діскорді Гамми. Робиться це дуже просто. У вас є, наприклад, якийсь лог, ви копіюєте помилку і в пошук вставляєте.
І таким чином шукайте по згадкам. Можливо, хтось уже цю проблему усував. На цьому, власне, все. Дякую, що звернулися до цього гайду. Сподіваюся, Омега Гамма вам сподобається. Всім пока!